Ти найкраще знаєш свій бізнес і свої результати. Ось трактор, який виведе все це на абсолютно новий рівень. Завдяки надійній та ефективній технології нова серія XERION 12 забезпечує кращі бізнес-результати та економить твій час і гроші. З ефективною безступеневою трансмісією CMATIC, перевіреним двигуном Mercedes-Benz і пакетами гарантії та обслуговування, які точно відповідають твоїм вимогам. Нова серія XERION 12 для більшої рентабельності. Тому що сила більше, ніж потужність.